Вітаю вас у прямому ефірі програма «Акценти». Війна на Донбасі та Майдан змінили свідомість українців. І тепер поряд з тою армією, яка захищає нас на передовій, є ще одна армія – це армія волонтерів, які дбають про те, що одягнутися нашим солдатам, що вони будуть їсти і про їхню амуніцію. І сьогодні гість нашої студії – це співголова правління Асоціації народних волонтерів Ігор Мельник. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Ігорю, тож асоціація об'єднала всю цю армію волонтерів України?
Здебільшого так. Де, так як асоціація створена нещодавно, там майже два тижні тому, то частина волонтерів ще не приєдналася, ще не розуміє, які переваги дає асоціація. Можливо, вони ще зайняті в зоні АТО, і, але ми працюємо над тим, щоб інформувати усіх бажаючих, хто має зайвий час, зайву енергію на те, щоб приєднатися до нас.
Ви кажете, лише два тижні. Чому виникла потреба у створенні цієї асоціації?
Потреба виникла раніше, ще ну, майже з травня місяця. Перші люди, перші волонтери, які прийшли з якимись чи проханнями, чи претензіями до Міністерства оборони, вони зрозуміли, що разом ми більш, більш сильні, і тому почав, почався процес обговорення цього. Але ви пам'ятаєте ті, ті часи, в нас не було часу на щось таке зайве. Ми збирали, відправляли, збирали, відправляли, ремонтували, відправляли, знаходили кошти і вирішували питання і з таможнею, і з закупівлею за кордоном. У нас не було часу на цю організацію. Так зване перемир'я і ну, таке зменшення напруження на зоні АТО дало нам змогу приділити цьому час. Тому десь два місяці тому ми змогли трошки зібратися, більш ніж п'ять чоловік, да? І проінформувати інших, і десь чоловік сорок вже ходили на наради в Міністерство оборони, і потім поступово, поступово зробили статут, обговорили його, ще раз обговорили, поспілкувалися з усіма, і потім приступили до створення асоціації.
Раніше між волонтерами на всеукраїнському рівні була координація хоч якась?
Всеукраїнський рівень, він охоплював такі, я б назвав, три зони волонтерства. Тобто зона перша саме в зоні АТО. Волонтери, які звідти не вилазили, вони вивозили поранених, вони займалися доставкою на місце. Інша група волонтерів – це здебільшого в великих обласних центрах, де є гроші, де були гроші, де були меценати. Ми займалися фандрайзингом, тобто шукали ці гроші, які можна витратити на потреби воїнів АТО. І здебільшого нам це вдавалося на особистих зв'язках. Там, чи я комусь подзвоню, хто має гроші, чи банкір, чи якась фірма така більш-менш успішна. І ми знаходили ці гроші. І інша група волонтерів – це ті, які привозили те, що було дуже потрібно, але не було на території України. Це каски, це бронежилети, це е- лікарські препарати, там Целокс, там Гемостоп. Це волонтери прикордонні, тобто це Львів, Тернопіль, ті, хто мали зв'язки з західними регіонами. Звичайно, вони всі між собою координували. Одні привезли, інші знайшли гроші, треті доставили. Така координація була.
Знаходили спільну мову.
Та звичайно.
Скажіть, будь ласка, асоціація тепер, що вона дасть, чим допоможе волонтерам? Чому потрібно вступати в цю асоціацію?
Та ніякого такого примусу вступати нема. Вона відкрита організація, вона демократична, там горизонтальні зв'язки, ніякої там ієрархії нема. Ми тільки робимо репрезентативну функцію у особі правління, голови правління чи співголови, щоб ми могли на більш високому рівні спілкуватися з міністрами, замміністрами, з державними різними установами. Вони це полюбляють. Ну, тобто, хто представляє ваш рух. Тобто, і ми обираємо серед рівних тих, хто має час, натхнення е- виступати від волонтерів. Асоціація потрібна волонтерам. Вона е- повинна зробити координацію роботи, зменшити напруження на волонтерів, знайти вихід з деяких питань, коли один волонтер не може вибити щось, а вся асоціація вона може. Зробити здешевлення закупівлі, тому що гуртом ми можемо купити дешевше. А зараз коштів все менше і менше. Тобто країна, вона потерпає від економічних проблем. Тому ця асоціація зробить все дешевше.
Скажіть, будь ласка, знаємо, що волонтери тепер працюватимуть і при міністерствах, так?
Угу.
Зокрема, ви працюватимете при Міністерстві оборони волонтером. Розкажіть детальніше, поясніть, будь ласка, як це відбувається і як зустріли вас в Міністерстві оборони?
Так. Так. Асоціація, вона створена на різні напрямки. Ми можемо співпрацювати і з Міністерством оборони, і з Міністерством ем ве де, і з Міністерством охорони здоров'я, і з Міністерством соціального захисту. Але Міністерство оборони, воно перше в цьому ряду, тому що воно більш за всіх відповідає за зону АТО.
Метод роботи асоціації – це комітети. Комітети – це профільні такі угрупування людей, які займаються однією темою. Тобто у нас є комітет медицини. Там дуже відомі волонтери Аня Майборода, Олег Хоменко, Наташа Воронкова. Вони ведуть цю тему, вони вже спілкуються з різними інстанціями в Міністерстві оборони, але зараз вони будуть мати ще й статус, підтверджений міністром оборони, який, Полторак, який підписав наказ про створення Ради волонтерів при Міністерстві оборони. Тобто це філіал Асоціації волонтерів при Міністерстві оборони. Такі філіали можуть бути зроблені в, в, в усіх міністерствах. А комітет, його завдання, він пише програму діяльності на рік, пише, пише положення про своє існування, навіщо він. І набирає людей, які за однією ідеєю працюють разом.
Все ж це волонтерська робота, це без, безоплатно, так?
Безоплатно, безоплатно, ніяких пільг, грошей, статусів, нічого це не додає.
Безоплатно.
Що нам це, чим це допомагає? Тим, що ми вже в законі можемо заходити в різні кабінети при Міністерстві оборони, знаходити відповідальну особу за якийсь інцидент, за якийсь, за якусь проблему і вимагати від нього вже офіційно або усунути, або дати пояснення, або в гіршому випадку ми його замінимо просто. Такі заміни відбулися. Вже з дванадцяти вакансій одинадцять зайняті. Волонтери пішли на роботу в Генштаб і в Міноборони. Це здебільшого з питань речового забезпечення, координації, медичного забезпечення. Також комітети делегують від кожного комітету по дві особи, які не безпосередньо працюють з Міністерством оборони. Тобто вони будуть мати певний, я не знаю, перепустку в Міністерство оборони, а не стояти в черзі, щоб зайти туди.
Чиновники готові до відкритої роботи? Ви побачили це?
Ну, в них нема виходу. <laughs> В них нема виходу. Якщо будуть не готові, вони звільняться. Я там вже розповідав, але деякі чиновники в тендерному комітеті, вони подали заяву на звільнення, тому що вони не можуть працювати в такому відкритому режимі. І ми розслідуємо всі моменти, коли йде таке якийсь неясний тендер. Якщо зможуть адаптуватися, залишаться, не зможуть адаптуватися, підуть у вільне плавання.
Скажіть, будь ласка, сьогодні ви побували з візитом у Тернополі. Що побачили тут?
Да.
Наші волонтери приєднуються до вашої асоціації?
Так, звичайно. По-перше, я не є якийсь там керівник асоціації, я, по-перше, автомайданівець і такий же волонтер, як усі. Але так сталося, що ми маємо, е, всі, хто потрапили в правління, вони мають опит кризис-менеджменту, управлінці керують великими або складними організаціями, тому ми трошки налагоджуємо роботу. Це для нас зайва така нагрузка, але її повинен хтось зробити. Я приїхав до своїх автомайданівців з Тернополя. Вони мені показали, як працює в них вже співпраця з іншими волонтерами. Це така громадська ініціатива «Ядро», в них є логістичний склад допомоги воїнам АТО. Я проінспектував перший і другий склад, побачив дуже гарну картину, тому що хоч і склад маленький, але вони використовують кожен клаптик цієї території, в висоту все пакують, в них все зафіксовано. Люди, які приходять, я пробув там тридцять хвилин на одному складі, за цей час прийшли там три-чотири людини, які привезли хто макарони, хто носки, хто ліки. Все зафіксовано було. А, ну, навіть, ну, це, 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 це було дуже якось так натурально, що я розумію, що це вони роблять кожен раз, у них є журнали, і я розумію, що от зараз у нас є негайна потреба докомплектувати сорок перший батальйон Чернігівський, і вони взялися там допомогти, і подивилися по журналу, що в них є, і ми разом з ними співпрацюємо. Вважаю, що асоціація буде утворювати з бажаючих осередки регіональні, і комітети теж будуть утворювати осередки регіональні з тих, хто спроможний.
На вашу думку, чи вистачить запалу волонтерам ще надовго?
А іншого нема шляху. Якщо хтось там, перегорить, прийде інший. Тому, тому я з цього приводу спокійний. Хотілося б, щоб всі державні утворення розуміли, що волонтери – це не замість, а в поміч. І волонтери – це тимчасово, поки що вони не можуть справитися. Ну, двадцять три роки ми не готувалися до війни. Ну, звичайно, що це складно пере-, пере-, перебудуватися, але це наша загальна така м, задача.
Угу.
Ми, ми повинні це зробити.
Скажіть, будь ласка, чи виникали конфлікти між організаціями? Взагалі, як їх уникнути, коли одні на, на інших пишуть якісь звернення чи скарги? У нас в Тернополі, скажімо, є кілька організацій «Автомайдан», які себе називають, так? Хоча б ця назва є в частині їхньої назви, так?
Угу. Угу.
От як уникнути таких речей, бо ж разом ми сила, правда ж, разом треба допомагати. От чи ставила такі завдання перед собою асоціація?
Так, ставила завдання, ну, треба, треба розрізняти, коли ці конфлікти, вони штучні, тобто якась фейкова волонтерська організація хоче заволодіти частиною чи бренду, чи якоїсь уваги, вона таким образом привертає до себе увагу, то це одне питання. Інше питання, коли нормальні волонтери щось там, ну, працювали, працювали, але потім один має один пріоритет, інший має інший пріоритет, вони розділилися. Це така реальна ситуація, всі займаються чимось. Хтось більше з корупцією хоче боротися, хтось хоче допомагати волонтерам. І це пройде. Це, це, це напруження, яке після революції в нас ще не вийшло.
Так, не можна ще.
Ця енергія і, і вона підпитується, це, підпитується ця напруга ситуацією в зоні АТО. І кожен хоче зробити як найкраще, і не вистачає часу, уваги, спокою, щоб сісти це пере, ну, переговорити. Але це, про, це такий етап, який пройде. Навіть в нас в Києві ми вже як автомайдани, там в Києві є там три автомайдани, з яких один, який є В Г О, та Всеукраїнською громадською організацією, наш автомайдан, який ми зареєстрували, маємо торгову марку. А з наших активістів, які мали різні погляди, створилося ще декілька автомайданів. Так от я вам можу сказати, що вже йде обратний процес. Ті активісти, які побули на самоті, ну, попрацювали, вони бачать, що е, ну, ми не скурвилися, ми працюємо, вони вже повертаються до нас, до наших лав назад. А ті, хто такі, ну, нереальні, а тільки для піару, вони зникнуть.
Угу. Скажіть, будь ласка, у нас залишається буквально півтори хвилини до завершення. Що зараз необхідно? Як люди можуть допомогти волонтерам? Що зараз потрібно нашим солдатам на передовій в першу чергу? Як долучитися?
Теплі речі, теплий одяг, взуття, все, що може зігріти, тому що зараз у нас буде перевірка холодом, їжу ми доставимо, але тепло і сонечко ми не зможемо зробити. Тому ми повинні робити сухі бліндажі. Це наша така окрема програма з Давідом Арахамія. Ми повинні доставити їм багато гарного теплого одягу, зробити їм бані, зробити їм місця відпочинку і надати можливість, щоб там і дрова, і соляра там були безперебійно. Все, зараз, зараз треба тільки це.
Добре. Добре, дякую вам за участь у програмі, дякую за цікаву розмову. Нагадаю нашим глядачам, що програму «Акценти» ви зможете побачити на нашому сайті. До зустрічі!